Як варити правильно варення? Ну, не знаю, чи знаєте ви, але я, мабуть, років вісім чи дев'ять займався виробництвом варення. У мене була своя компанія, вона і зараз існує, називається «Конфітюр». Якщо вам цікаво, можете піти за посиланням під цим відео подивитися. Сайт називається confit крапка com крапка ua. І я дуже багато навчився варити варення, бо я вважаю, що варення – це продовження життя фруктів, бо ти їх зберігаєш. І є така навіть вираз, мій улюблений, я постійно його кажу, що варення можна зварити навіть з мрії, якщо туди додати цукру. Тому, власне, зараз будемо варити варення. Тому давайте розберемо основні базові речі, але тут так багато інформації, що у нас буде два відео. Це перше, а друге будемо варити мармелад. Отож, які базові правила є ем, підводні камені у, у приготуванні варення? Ну, перше, найпростіше, нам треба цукор, бо цукор є консервантом. Е, і є у нас ягоди. Ягоди, зараз в мене тут полуниця, може бути малина. Е, яке правило я собі виробив? Що якщо я готую щось із не дуже кислих продуктів, я додаю п'ятсот, п'ятдесят відсотків цукру. Це означає, що я беру е, полуницю кілограм і п'ятсот грамів цукру. Якщо я беру абрикос, я беру кілограм абрикос і п'ятсот грамів цукру. Це завжди працює. Що таке процес приготування варення? В кожному продукті є рідина. Ми просто його не бачимо, але десь більше рідини, десь менше. В кавуні дев'яносто відсотків рідини. Тут трішечки менше. І там є такі молекулки. І коли починає, починає варитися полуничка в е, цукрі, цукор він такий міцний, він як сіль, і він нікуди не дівається. І молекулки цукру вони приходять в полуничку, вони виганяють, е, виганяють звідти воду і стають на місце води. Не можу це тримати, вибачте. Навіщо варити щось три дні? Якщо ви чули, там, коли ти поварив, е, і потім відставив, поварив, відставив. Це робиться для того, щоб зберегти фруктики, фрукти максимально. Якщо ви хочете, щоб у вас отака була полуничка не розварена, ми нагріваємо до того, поки воно кипнуло, і вимикаємо. І таким чином полуничка ще не встигла зламатися, вона така, як і є, але цукор вже проникає потихеньку. Тому якщо хочете отаку ідеальну форму, просто закипіло, відставили, закипіло, відставили, закипіло, відставили, і у вас протягом трьох днів потім вже буде гарне-гарне варення. Якщо подобається це відео, тисніть лайк. Якщо вам треба більше інформації, пишіть в коментарях. Я вам все, все, все відповім для того, щоб ваше варення збереглося і було крутим. Ось, мабуть, найкраща схема візуальна, як треба створювати варення. Ви берете щось ароматне, берете одну ягодку і берете е, цукор. Ну, наприклад, якщо це може бути смородина, а тут може, може бути гвоздика. Тут може бути малина, а тут може бути кориця. І уявіть, варення з малиною і корицею, варення з смородиною і гвоздикою. Прикольно? Прикольно. Просто коли ви готуєте, завжди додавайте якусь спецію, і ваше варення буде ось так розкриватися е, по-новому. Це найголовніший секрет. Отож, кілограм полунички і пів кілограма цукру. Ось так. За бажанням трішки можна води для того, щоб е, не пригоріла полуничка, але можна цього не робити. І ось так на повільному вогні треба, щоб варення варилося, варилося, варилося. Питання, що робити з пінкою. Я ніколи не прибираю пінку, тому що в пінці є найкращі поживні речовини, є пектини. І завдяки пектину наше варення матиме гарну-гарну структуру. М'яту треба додавати в самому кінці, бо якщо ми додамо м'яту раніше, вона просто зникне. Тепер, можливо, у вас буде питання, а як, Євгене, зрозуміти, що варення то готове, і що з ним робити? Все максимально просто.
Беремо таку ємність і ставимо до морозильної камери. Тепер беремо о, наше варення, декілька капочок, краплиночок капаємо на дно тарілки. Чекаємо десь п'ять секунд. І ось так нахиляємо. І ось так, як капелька рухається, таке, власне, у нас і буде варення, коли воно охолоне. Ось бачите, тут воно тримається, майже не скатується, тут ще трошки лється. Означає, що воно буде не густе, трішки таке буде напіврідке. Ось все. Якщо воно б не котилося геть, це означає, що варення переварили. Коли я бачу, що моє варення вже готове, воно буде таке трошки рідкувате, я додаю сюди м'яту, замішую, варю ще одну-дві хвилини е- і е- знімаю, власне, з вогню. Коли я зняв з вогню, треба простерилізувати банки, переливаємо банку, закриваємо і потім варення можна ще раз проварити, для того, щоб воно точно не вже не стрільнула банка. Можна, можна, в принципі, не паритись. Тепер е, незвичні види варення. Е, наприклад, м'ятне варення. М'ятне варення, або якщо ви хочете, із листочків смородини, із листочків вишні, із чогось такого, що неоднозначне, знаєте, з квітів, як робиться варення, ви чули, можливо, там з кульбаб. Що я роблю? Я беру сто п'ятдесят грамів м'яти, я додаю пів кілограма цукру. Ось це все гарно лишаю на три години. Через три години в нас тут з'являється трішки рідини. Вона така, це вже ароматна рідина, якраз це те, що нам потрібно. Цукор забрав з листочків всю ароматику, все, що нам потрібно. І тепер просто перекладаємо до ємності і варимо. Додаємо п'ятсот мілілітрів води і варимо на вогні. Але треба розуміти, що в нас по факту вийде просто сироп, бо в листочках немає пектину, а пектин – це те, що робить наше варення і все робить, ми вже пам'ятаємо, воно робить його гарною структурою. Для балансу додаємо лимон. Коли рідина в нас закипіла і ще десь півгодинки е- проварилося варення, просто треба його процідити. Сказати дякую, м'ятка, за гарну роботку. І, власне, ось це є варення. Але тепер, для того, щоб воно у нас стало прикольним і таким желатином, нам треба взяти, просто придбати пектин, можливо, ви чули, або є такі спеціальна суміш для приготування варення, або є там мармеладки. Сходіть в магазин і подивіться, там багато сумішей, які вже готові. Там ззаді написано, скільки, як додавати, для того, щоб я вас не зводив з розуму, там все на упаковці написано. Додаємо, все гарно вимішую. Дам знову закипіти і розділю в банку, і тоді в мене буде мармелад. Але якщо у вас нема, немає де купити, то просто можна зробити сироп. М'ятний, гарний сироп. І цей сироп можна додавати до сирників, до чаю, до кави, до м'яса, до чого завгодно. Це головне, я вам покажу зараз підхід. Ось таке в мене вийшло варення, я його ще вчора зробив. Бачите? Ось такий сироп у нас вийшов, і ось таке у нас вийшло варення. Я хочу, щоб ви розуміли, що найголовніше це не те, що я зараз приготував, а головне принцип. Якщо ви зрозумієте принцип, ви можете готувати Із усього, в чому немає пектину, там, із гілочок, абсолютно із всього, ви можете робити сироп і його потім загущати. Або ви можете просто зварити ось варення. Якщо є питання, обов'язково ставте їх в коментарях.